Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Дорогі друзі, ви часто запитуєте, як правильно сказати – курити цигарки чи палити? Одні до хрипоти доводять, що курити – це здіймати куряву, а інші кажуть, що палять сухе листя. Або в Західній Україні віддають перевагу слову «курити», щоб не так, як у польській, у якій є слово «паліть», а на Сході навпаки частіше вживають слово «палити», щоб не так, як в російській мові «куріть». Насправді ж, ці слова синоніми, тож як не скажете палити чи курити, все одно буде правильно. Але я раджу віддавати перевагу все ж таки слову курити. Чому? А ось поміркуйте, як ми називаємо людину, яка смокче цигарки? Курець чи палій? Звичайно ж, курець, адже палій – це той, хто зробив підпал, пожежу. Отже, обидва варіанти правильні – і курити, і палити, але все ж таки більше прав у нашій мові має дієслово курити. А висновок такий: краще взагалі не курити, а дбати про чистоту здоров'я і свого мовлення.